Як з кінцями перестати обмежувати себе, блювати, переїдати, відпрацьовувати калорії і почати просто жити, розберемо в цьому відео. А головне, що ви матимете після перегляду, це реальний і покроковий план того, реалістичний, як одужати від РХП. Він підійде вам, навіть якщо ви відчуваєте абсолютно повну вже зневіру і відсутність контролю в усьому, що стосується їжі, в усьому, що стосується вашого тіла. Якщо ви вже до автоматизму просто звикли обмежувати себе, переїдати, блювати або ж відпрацьовувати калорії, то для вас просто норма, здається, що це назавжди. Не назавжди. Якщо ви переконали себе, до прикладу, в тому, що ви вже звикли до такого життя, та ви вже з ним змирилися, але насправді просто не знайшли дієвого способу, як позбутися РХП, то я вам обіцяю, що цей буде дієвим. Той підхід, про який я зараз говоритиму, він допоміг колись так само особисто мені позбутися РХП. Я перестала переїдати, ділити їжу оце на хорошу, погану, виключаючи при цьому, звісно, погано, відпрацьовувати калорії, ненавидіти своє тіло, ховатись від людей. І почала просто жити життя, в якому тіло не найважливіше. Тобто, зараз, до прикладу, я сприймаю себе цілісно. І знаєте, прикол в тому, що тіло вдячне за те, що нарешті від нього відчепилося, і воно самостійно за рахунок цього прийшло в свою норму, без виснажливих дієт, обмежень чи занять спортом. І насправді то працює не лише в мене, а й в усіх. Я повторюю, в усіх моїх клієнтів. Хтось дійсно рухається швидше, хтось повільніше, кожен в своєму абсолютно темпі, але одужують реально всі. Всі, хто обмежує себе, блює, переїдає, всі. Тому в цьому відео я хочу вам надати дійсно ту покрокову інструкцію, алгоритм моєї системи одужання від РХП, для того, аби кожен, хто дивиться це відео, зміг почати позбуватися РХП вже завтра. Давайте почнемо з того, як взагалі з'явилася ця система. Як я вже казала, в мене в самої є доволі тривалий термін життя, хоча я цей період називаю існування з РХП. 9 років це було. І, там було абсолютно все. Був період сильного страху перед їжею, що я проводила роки без солодкого, мучного, жирного якогось. Був період переїдань, коли я з'їдала 7 шоколадок за день або 1,5 кілограми булок, або просто вижирала абсолютно все, що було в холодильнику. Був період фанатичних занять спортом, що аж до блювачки, до синців на тілі. Ну, тобто, <laughs> в моєму арсеналі було все.
І насправді то напрягало конкретно так. Ну, бо, типу, я не жила. У мене було конкретне відчуття, що моє життя, моє самопочуття залежить від того, що, скільки, коли я їм, як я виглядаю і скільки я важу. Тобто все крутилося навколо цього. Моїм найбільшим бажанням з самого дитинства, щоб ви розуміли, було схуднути. Ну, показово, так. Пам'ятаю момент, коли мене це вже прям злякало. Це було тоді, коли я вступила до універу і побачила те, як жили мої, типу, ну, одногрупники, однокурсники, та чим вони живуть. Тобто в них було це звичайне якесь юнацьке життя, а моє життя натомість, воно просто крутилося навколо того, як я виглядаю, що я їм, і більше там нічого не було. І от тоді я зрозуміла, що хочу так само, я хочу так само, як вони, я хочу просто жити. Дружити, любити, жити інтересно, як казав класик. Я хочу це робити все з людьми, не з їжею. І от тоді я почала, ну, щось робити, я наважилась піти до психолога. Мені було дуже важливо знайти когось зі схожим досвідом. Я хотіла бачити, що ця людина змогла вибратися, да, вийти з цієї помиральної ями. І в мене от було переконання, що, ну, типу, ця людина змогла, і от вона мені як живий приклад, ну, допоможе. І, в принципі, так і сталося, я знайшла такого психолога. Я поступово почала одужати, все було класно, але от уже після одужання, після того, як я вивчилася, та, на психолога зі спеціалізацією РХП, коли я вже почала працювати, то я зрозуміла, вже оглядаючись отак на свій досвід, що я могла одужати швидше, насправді. Тому що моя терапія тривала 2 роки, ну, одужання забрало 2 роки, да, і я часто не розуміла в моменті, що ми робимо. Я не розуміла, навіщо ми то робимо. Ну, ти просто, типу, як дитина, та йдеш за терапевтом, і воно то виходить, але оцей дискомфорт від нерозуміння, він особисто мене дуже напружував. Тому вже роботу з людьми, які зверталися до мене за допомогою, я вибудовувала комплексно, тобто не лише за рахунок терапевтичного контакту, а й за рахунок розуміння логіки РХП. До цього я прийшла в 2022 році, і відтоді я допомагаю іншим позбутися РХП, ну, саме таким чином, і з моїх спостережень, то набагато ефективніше з точки зору вкладених грошей, сил та часу. Як же це працює і чому я так, б'ючи себе в груди, кажу, що ось, типу, ця система найкраща? Я почну з базового пояснення, яке є ґрунтом, основою, фундаментом, базою.
Тому слухайте уважно. Дивіться, РХП завжди з'являється в людини тоді, коли вона зневіряється в людях навколо. Тобто вона не отримує від них достатньої кількості і якості. Я наголошую на цих двох поняттях: достатньої кількості і якості уваги, підтримки, реальної присутності в своєму житті. Тобто, коли ви не можете спертися зі своїми переживаннями того, що відбувається навколо, на людей, ви починаєте в цей момент спиратися на їжу. Отак, якщо коротко пояснювати, ось отак працює РХП. І тому позбуваємося розладу ми точно тим самим шляхом, але навпаки. Тобто ми наново вчимося поступово спиратися на людей замість їжі. Тобто це такий максимально логічний, максимально обґрунтований шлях виходу з розладу, для якого треба два моменти. Треба розуміння логіки розладу, тобто чому він з'являється, як проявляється, в які моменти. Це дає спокій в процесі. Тобто у вас є розуміння в моменті, а не паніка, о Боже, що ми робимо, я ще за це плачу гроші, і взагалі навіщо я витрачаю на це свій час. І друге, що нам треба, перше розуміння логіки розладу, і друге, це максимально безпечна і підтримуюча людина поруч, на яку ви почнете спиратися, тим самим повертаючи собі оцю загальну здатність спиратися на людей, яка просто атрофувалася вже за часи перебування в розладі. Я топлю саме за комбінацію цих складових, тому що вони поєднуються просто в таку супер-мега ефективну систему, яка включає в себе теорію, одразу застосовану на практиці. І головна перевага саме цього підходу в тому, що ви позбудетесь, серйозно позбудетесь РХП раз і назавжди. Тому що за допомогою цієї системи ви усуваєте причину, ви не просто працюєте з наслідками, те, як ви звикли то робити, зганяючи вагу в спортзалах, сидячи на дієтах. Я не проти цих дійств, серйозно, але не у випадку РХП. У випадку РХП це просто дійсно мертвому припарка і, розумієте, просто всі ці дії – це шліфування фасаду, тобто ви не працюєте з причиною. Воно допоможе, типу, на деякий час, усуне оці наслідки, але вони виявляться знову, знову і знову. Тобто це такий, типу, рух по колу, з якого здається, що немає виходу. А ось система, про яку я говорю, це фактично вихід з цього кола, тому що ми прибираємо причину, і тоді вже ходити по цьому колу фактично немає сенсу. Ця система, знаєте, про остаточний шах і мат розладу без жодної абсолютно надії на його повернення. І бонусом, звісно, що ще про нормалізацію вашого тіла.
Просто на фоні відсутності переїдань, блювань, обмежень. І це все без реально виснажливих дієт, спорту, без всяких оцих штук, після яких скидаєш 5 і набираєш 25 кілограмів, без зливання грошей, здоров'я, сил, з нульовим ефектом. Те, що ця система реально працює, підтверджують відгуки моїх клієнтів, бо одужують реально всі. Я не сприймаю людей, які обирають мене своїм психологом, як кейси, я не прошу цих фотографій до після, тому що ще раз кажу, що стабілізація стану тіла – це просто закономірний наслідок, це не самоціль наша. Да? До після можу показати хіба своє, я тут десь прикріплю, я думаю. Просто щоб у вас було якесь підтвердження, та, що все те, про що я вам говорю, насправді працює. В моєму супроводі, наприклад, є багато людей з переїданнями, яким я допомогла та їх позбутися, завдяки чому їх вага почала, закономірно знижуватися і стабілізувалася з часом. Так було, до прикладу, з, назвемо Тетяна. Якщо що, історії конфіденційні, зі згодами все окей. Ось, Тетяна звернулася до мене із запитом, позбутися зайвих кілограмів, тому що в неї вже був ризик діабету через постійні переїдання, на фоні чого був постійний набір ваги. Це якщо загалом, та, і пропускати ті моменти, що в неї була просто загальна тяжкість в тілі, зниження життєвих сил, мотивації взагалі щось робити, піклуватись про себе, зокрема через те, що вона бачила в дзеркалі, як виглядає, їй воно не подобалось. Отже, проблема була в тому, що Тетяна пробувала скинути зайву вагу самостійно. Їй це вдавалося, але, як тільки вона послаблювала той тиск на себе, то кілограми поверталися, та ще й поверталися з відсотками. Щоб позбутися переїдань, треба було перш за все зрозуміти сенс цих переїдань. Тут два моменти. Перший – це навіщо Таніному організму переїдання в моменті тут і зараз? От, від чого вони її рятують тут і зараз? І другий момент – для чого Тані ці переїдання в довготривалій перспективі? Для чого їй та вага, яка набирається за рахунок переїдань? Тому що ми зробили? Перше, ми знайшли сенс цих переїдань. В моменті переїдання рятували Таню, як виявилося, від втоми, злості, яких вона не могла показати рідним.
Тому вона тікала від них, вона не могла їх проявити, тому тікала від них. Вона переключала фактично свою увагу на процес поглинання їжі, придушувала всі свої емоції нею. А вага від переїдань загалом захищала Таню від додаткової купи справ. Бо так, Таня займалася всіма потребами всіх членів своєї родини, але не своїми. А типу, аби до списку її обов'язків додалася ще турбота про себе, то вона просто цього не стягнула. Тобто Таніне огрядне таке тіло, воно забезпечувало їй спокій, вповільнювало її, не давало витрачати більше енергії. Воно ніби казало їй: Таня, Таня, бляха, зупинись. Таким чином ми знайшли сенс і почали, що робити правильно, ми почали його усувати. Бо, перше, нащо придушувати емоції їжею, коли можна їх пробувати виражати? Не йти їсти в моменті, а виражати і показувати іншим людям, не залишаючи себе з тими емоціями, гнити їм всередині наодинці. І бо що? Бо навіщо вповільнюватися за рахунок такого огрядного тіла, якщо можна спустити цей темп самотужки, якщо можна навчитися давати собі право, цей внутрішній дозвіл на відпочинок, на те, щоб не брати на себе стільки, скільки ти просто не можеш стягнути, а навчитися розподіляти обов'язки, їх ділити. Отже, ми почали потроху вчитися то все робити і тим самим позбавляючи РХП причини для його існування, сенсу в житті Тані. Да? Ми проходили насправді через різні складнощі разом, з'ясовували, що Таня не найгірша людина в світі, коли піклується про себе теж. Коли піклується про себе, зокрема, замість того, щоб віддавати 100% своєї турботи рідним, вона виділяє якісь відсотки на себе. І Таня побачила, що катастрофи з того не стається. І як результат в Тані зменшилася кількість переїдань, почала поступово спадати вага, в неї з'явилося щире оте бажання попіклуватися про себе. Це стосувалося як харчування, так і спілкування з рідними. В колі спілкування з'явилися люди, на яких дійсно можна було покластися. І по факту сенс переїдати відпав сам собою. Я хочу наголосити, що в якій би формі не проявлялося РХП, його абсолютно реально позбутися за допомогою цієї системи. Я тут десь вам прикріплю ці скріншоти з відгуків людей, у яких були абсолютно різні запити. Типу, комусь вдалося схуднути, до прикладу, просто за рахунок того, що відпала оця потреба переїдати. Комусь вдалося перестати блювати вже попри те, що ти реально не віриш, що це можливо, а потім ти починаєш робити оці кроки попри свої страхи, і виявляється, що реально можливо. Хтось Почав інакше сприймати своє відображення в дзеркалі, почав послаблювати оцей тиск на себе і контроль, до якого вже просто звик за ці роки. Я розумію, що вам зараз може бути страшно, дійсно страшно почати своє одужання, бо раптом не вийде, знову розчаруюся, раптом саме мені не допоможе. Просто раджу вам глянути на людей, яким вдалося. От всі ми одужали, бо вже просто не могли так жити. От вже просто рівень нестерпності життя з РХП, він був настільки високий, що ти вже просто не хочеш так існувати. Я завжди казала, кажу і буду казати, що позбутися РХП було моїм найкращим рішенням в житті, серйозно. Бо я почала керувати своїм життям в усіх сферах, не тільки що стосується їжі. У мене почався активний такий стрімкий розвиток в кар'єрі, зібралося дуже класне ком'юніті, у мене вибудувалися реально щирі, класні такі серйозні стосунки з чоловіком, та? І я просто, знаєте, щиро хочу, щоб так було у всіх, хто вже достатньо настраждався жити з тим РХП. І знаєте, я вважаю, що просто гріх, не почати діяти, особливо, коли є ось ця людина, та, яка може вам допомогти, і, що, правильно, і система, яка працює. А якщо вам здається, що є щось важливіше, що ще не час, то я вам скажу, що той час ніколи не настане. А якщо ви відчуваєте, що вже не можете так жити, як воно є зараз, да, ідіть в терапію, от реально йдіть, то правда змінює життя. От якщо ви думаєте, що та, впораюсь сама, чесно кажу, не впораєтесь. Не тому, що я з вас хочу здерти гроші чи там ще щось. Ось чому я так агітую за психолога, да? Бо не можна вийти з РХП в тому самому оточенні, яке ваше РХП підтримує. Тобто треба хтось новий і надійний, а не той, до кого ви втратили оцю довіру. Дуже важко вийти з РХП, от практично неможливо в такому оточенні. Тому якщо ви хочете все-таки раз і назавжди позбутися РХП, то я дійсно запрошую вас до себе в терапію. Як вона виглядає? Формат терапії являє собою два етапи. Перше – це діагностична консультація, і друге – це терапевтичний супровід. На діагностичній консультації ми з вами об'єктивно глянемо на вашу точку А, окреслимо досяжну взагалі точку Б і вибудуємо поетапний маршрут взагалі до неї. Це така одноразова зустріч в Zoom, після якої ви отримаєте протягом декількох днів психологічний висновок із стратегією роботи, яку я пропоную в терапевтичному супроводі. Після того всього ви там собі рефлексуєте, оцінюєте взагалі наш людський меч, підходжу я вам як людина чи ні, і оцінюєте також той план виходу з РХП, який я вам запропонувала. Якщо вам все підходить і подобається, то починаємо роботу в терапевтичному супроводі. Це такі щотижневі онлайн-зустрічі в Zoom, Покроковий рух фактично маршрутом, який прописаний у висновку. І в результаті терапевтичного супроводу ви повністю позбудетесь переїдань, очищень, обмежень, ви повністю абсолютно зміните якість свого життя, ви почнете його нарешті жити. Ну, для мене це дуже багато що означає насправді. І бонусом, наголошую, і бонусом нормалізуєте стан свого тіла. Щоб записатися на діагностичну консультацію, напишіть, будь ласка, мені в телеграмі, посилання на яке я прикріпила в описі під цим відео. Я обов'язково спершу уточню ваш запит, і ми підберемо зручний час для первинної консультації. Ну, мабуть, все. Чекатиму на вас в телеграмі і не зволікайте довго, бо життя з РХП – це що правильно, це не життя, а існування.